Всім привіт! З вами я, Артур, і сьогодні я знімаю відео, як же скачати моди на Minekraft. Так, це було для мене багато запитань. Я скажу вам відверто. Або у вас ростуть руки в жопі. Я не знаю, як вам по-інакшому сказати, просто я не розумію, чого ви так робите. І що я вам показую, як це зробити, а ви тупите і нічого не зможете зробити. Добре, я спеціально зробив це для вас відео, не ображайтеся, якщо ви це почули. Просто я сьогодні нервовий трошки. Ну, нічого, так, зараз робимо. Добре, зараз що ми маємо перше зробити, це написати app-data. Ви ще не знаєте, яке це дуже легке. Ще не знаєте, яке це дуже легкеньке буде для вас. Заходимо в крапку Minekraft. Так, зараз шукаємо папку Mods, папка Mods, потім ви не зважайте на мої моди, ми просто її закриваємо. Потім заходимо в Google. Ну, у мене комета, а у вас там Google чи що у вас. Заходимо в контакти. Там пишете контакти, заходите в контакти, я не буду, в мене є. Потім, зараз давайте я вже в світі не буду. Ви заходите в спільноти. Ну, тут ви тут пишете, ви там пишете TLauncher Legacy. Ну, ви пишете просто TLauncher, і вам має вискочити така програмка. І ви маєте на неї нажати і зайти. Потім у вас тут, там, до речі, воно є ава, у вас тут є рекомендаційна версія, є тільки для Windows. У мене Windows, але я скачаю рекомендаційну версію. Але як хочете, я скачав собі рекомендаційну версію. Нажимаєте сюди або сюди, як хочете, і одразу вам скачує от сюди. У мене вже воно скачане. Я заходжу. Чекаю. Чекаю, чекаю. Чекайте, чекаю. Я щось хворію трошки, не так багато, навіть не трошки. Не знаю, чи я буду випускати відео, поки я не буду хворіти. О, все, загрузилось. Так, ми поки що закриваємо її. Тобто, отмініть, бо що в мене. А, ні, мені треба автоматичний вход. Просто так. І все. Так. Ми зараз заходимо, пишемо таке. Ру. Ой, зараз чекайте, я приклад. Давайте візьмемо ру Minekraft org.
Нажимаєте. Ви загружаєтеся. І маєте, тут має бути така база знаний Minekraft. Ну, текстури свіжої версії Minekraft. Так, ви заходите де? Потім. І тут у вас є моди. Ви туди заходите. І тут є різні моди на різні версії. Ну, я просто не хочу вчати, я просто покажу, як їх скачати. Це дуже легко, я вам чесно говорю. Я просто <laughs> вам обіцяю. Це дуже легко. Я сам був <laughs> в шоці, <laughs> що так дуже легко. Наприклад, я не буду качати, ну, я вам покажу. Ну, коротше, давайте. Ми нажимаємо туди, потім нажимаємо скачати, тут сохранити, і ми відкриваємо папку Mods. Зараз чекайте. Відкриваємо папку Mods і... Ой, ой. Зараз почекайте, мене так. Блін, ну йом'є. Ось все. Відкриваємо папку Mods і ми оцей файл туди скидуємо. Я не буду скидати, мені просто не треба моди, і тому ви скидуєте і все. Ви закриваєте просто папку Mods, закриваєте, ну, ніби все закриваєте собі, можете вже загружати цей лаунчер Legacy, там яку у вас версію ви встановите, але краще загружати не просту версію, там 1.7.2 чи 1.6.4, треба загружати Forge 1.7.2, ну там любий Forge і любу версію, або Forge Optifine, але краще Forge Optifine, бо я так роблю Forge Optifine, не знаю, як на Forge. І ви заходите в ігру, нажимаєте в ігру, і там у вас буде папка Mods, і там можете подивитися, чи у вас є моди. Якщо у вас немає модів, то ви до мене пишіть в коментарі, і я вам все по скайпі розкажу. А з вами був Артур. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім удачі, і всім па-па.